Вітаю вас, наші дітки! Ось і до нас завітала зима. Вона дуже холодна і морозна, але водночас вона гарна, весела та білосніжна. Сьогодні на занятті з аплікацією ми з вами зробимо зима на нашій вулиці. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір коричневий, червоний, жовтий, білий, аркуш блакитного кольору для фону, серветочка, клей з пензликом та ножиці. Спочатку зробимо будинок. Я взяла аркуш червоного кольору та зігнула навпіл. Нам потрібен прямокутник для нашого будинку. Склала та розрізала його по лінії згибу. Тепер візьмемо клей з пензликом. Змастимо наш прямокутничок і приклеїмо на аркуш паперу з лівого боку. Тепер зробимо віконце. Беремо жовтого кольору аркуш, складаємо його навпіл і розрізаємо. Такі смужки у нас получились. Беремо смужку, ріжемо на квадратики. Приклеїмо віконце. Зробили ми будиночок. Тепер давайте зробимо дерево. Смужку коричневого кольору складемо навпіл, розрізаємо по лінії згибу. У нас буде два стовбура дерева. Приклеїмо одне і біля нього ще одне. Візьмемо ще раз папір коричневого кольору, зігнемо смужечку трошки тоньше, чим загибали на стовбур, і також виріжемо. Поріжемо на невеличкі гілочки. Приклеїмо з однієї сторони стовбура і з другої сторони.
Двір ми зробили, тепер зробимо сніг. Беремо білий аркуш паперу і відриваємо пальчиками маленькі кусочки. Нам потрібно буде дуже багато снігу. Спочатку приклеїмо на дерева. Пензликом беремо клей і якби малюємо клеєм крону дерева. І тепер наші кусочки приклеїмо. Дерева ми прикрасили, тепер прикрасимо будиночок і приклеїмо сніжинки. Вони можуть бути і на вікні, і на землі, і в повітрі. А ще можемо скрутити з вати кульки і їх теж приклеїти, наче йде сніг. Ось така в мене вийшла робота. Чекаю ваші роботи. До зустрічі!